Шалом православним! Тиждень минув, а отже час розказати вам про те, що трапилося у світі ігор та кіберспорту за цей час. А повірте, трапилось там багато чого. На багато мільярдів. І багато інфоприводів. Тож давайте будемо розбиратися. На партнер цього відео BetKing. За промокодом майстерня ви можете отримати бездепозитний бонус в п'ятсот гривень як для нових користувачів, так і вже для зареєстрованих. Без умов чи правил вводите майстерня і можете робити свої ставки на улюблені кіберспортивні або спортивні події. Але, як і завжди, притримуйтесь правил відповідальної гри. Будьте сонечками, грайте на ті суми, які не шкода втратити, і пам'ятайте, що це не вид заробітку, а лише розвага. Почнемо, напевно, що з найгучнішої події останнього тижня. Тільки-но я випустив відео, де згадав, що Valve досягнули шестимільярдної капіталізації ринку своїх скінів, як наступного ж дня Габен і Ко вирішили випустити оновлення, яке докорінно змінило все, що ми могли з вами уявляти про скіни та їх ринок. Виходить, що інвестувати треба не в біткоін, а в капсули Парижу? Це ж так працює. Блін, треба й собі піти купити парочку чи що. Тепер механіка трейдапів або ж крафтів C S два можлива не лише на зброю, але й на ножі та перчатки. Якщо ви маєте п'ять червоних скінів з кейсів, ви можете перекрафтити їх на один ніж або перчатки. Відповідно, ринок на це відреагував миттєвим падінням. Ножі, які раніше коштували по тисячі чи більше доларів, стали коштувати в половину, а то й ще менше. Фактично, ножі та перчатки раніше цінувалися тим, що їх складно отримати, а суперрідкісні варіанти, як скринька Пандори чи Емеральд версії, були майже неможливі до отримання, бо шанс на них ще в кілька разів менший, аніж на інші. Але не зараз! Адже тепер ви можете засунути п'ять червоних предметів по сто гривень і отримати ніж за кількасот баксів. Щоправда, червоні скіни недовго були такими дешевими, адже майже одразу ринок відреагував і на це, і найдешевші предмети почали торгуватися по тридцять-п'ятдесят баксів. Загальна капіталізація ринку, звісно, впала з шести до п'яти, а тоді й трьох. Люди почали масово зливати свої скіни, чим ще більше дампили ринок. Професійні гравці, стрімери та інші діячі КСу втрачали десятки, якщо не сотні тисяч доларів на цьому падінні. І більшість задалась логічним питанням: навіщо Valve було це робити? Адже шість мільярдів капіталізації, здавалось, кайфуй і не переймайся, ти маєш ледь чи не найбільші показники в ігровій індустрії. Не все так просто. Тут є дві причини, які я зараз для себе зміг окреслити. Перша – це правова. Вже багато часу Valve стикається з тим, що в тій чи іншій країні їх намагаються обмежувати через подібність скінів і кейсів та й всього цього іншого до звичайного гемблінгу, що має певні обмеження. Через це, наприклад, у Франції і існує механіка з рентгеном кейсу. Перед тим, як ти з нього щось отримаєш, можеш просканувати, побачити, що там, і вже далі вирішувати, хочеш ти його відкривати чи ні, але гроші все одно заплати. Скоріш за все, що тут теж юристи почали знаходити ризики, які можуть бути пов'язані з цим. Друге, і більш логічне для Valve, те, що фактично з цієї шестимільярдної капіталізації вони не мали нічого. Пов'язано це з тим, що сам маркет Steam не дозволяє продавати предмети дорожче за дві тисячі доларів. І всі кошти за емеральди, блюгеми, інші вкрай рідкісні та дорогі круті скіни крутилися на зовнішніх майданчиках. А тепер же, коли їх ціна рекордно скоректована, нічого не забороняє обертати, ну, як мінімум, частину з них на Steam маркеті. Звісно, це не виключає фактору того, що гроші напряму зі Steam вивести досі неможливо, і для цього і надалі потрібно користуватися іншими платформами. За кілька днів ситуація дещо зрівнялася, і капіталізація відросла назад на чотири мільярди, а зараз навіть більше. А скіни зайняли поки нейтральну середню позначку своєї ціни. Але більшість скінів, які були скрафчені після оновлення, досі не отримали розлоку і отримають його скоріш десь зараз, коли ви вже будете дивитися це відео. І ось там буде цікаво подивитися, як на це буде реагувати ринок. Привіт з майбутнього, коли я монтую це відео, а ви, відповідно, його дивитеся, тому що все це відбувається, власне кажучи, в один день. Так ось, ситуація зі скінами насправді то й не сказати, що стала якоюсь критичною, як ми про неї могли би думати і якої очікували. Вчора після розлоку скінів ціни не сильно то й навіть зрушили з місця. Точніше сказати, вони навіть почали рости в певній мірі, і більшість думали, що все, момент упущено, все пропало, все горить і так далі. Але сьогодні вранці вже трішки ціни скоригувалися після вчорашнього буму, вони дещо опустилися нижче вчорашніх показників, але все ще залишаються вищими, ніж були дев'ятнадцятого там, та двадцятого числа, якщо я не помиляюсь. Ось. Тому ситуація така, що, власне кажучи, хто хотів там закупитися, встиг це зробити, та й зараз ще, в принципі, теоретично деякі позиції виглядають досить цікавими до придбання. Але це в жодному разі не фінансова рекомендація, просто загальне становище ринку, про яке хотілося б вам сказати. Ну, в принципі, на цьому все. На фоні цього трейд-майданчики, як SkinsMonkey, DMarket та інші, почали різко відміняти невигідні для себе обміни, навіть ті, які люди здійснили ще до оновлення від Valve. Звісно, це не могло не викликати обурення, і будемо слідкувати, як це в результаті буде розвиватися і як реагуватимуть сайти, але чомусь здається, що звичайні гравці, які хотіли затрейдити собі щось цікаве, як і завжди, залишаться ні з чим. Та і це ще не все, що пов'язано з цим оновленням. Очевидно, що певне коло співробітників Valve знали про те, як буде оновлюватися гра.
І в ідеалі, звісно, вони при влаштуванні на роботу підписують всякі такі папірці, знаєте, в яких є пункт, який забороняє їм використовувати внутрішню інформацію задля своєї вигоди. Ну але ж ми то знаємо людську натуру. Не наїбеш, не проживеш. Але ось у чому справа. Ще півроку тому з'явилися люди, які почали масово скуповувати певні одиниці червоних скінів. І останні місяці це продовжувало набирати обертів, бо навіть найбільш недолугі скіни, які в звичайний час коштували по триста-чотириста гривень, почали показувати чотири-п'ять іксів. Всі думали, що це пов'язано із глобальним бустом ринку скінів, яким займалися китайські ділки. Але тепер все стає на свої місця. Все-таки хтось з причетних до цього оновлення зливав інформацію у мережу або окремим людям. І ті користувалися цією можливістю озолотити себе. Навіть за кілька годин до оновлення були помічені акаунти, які раптово почали скуповувати червоні предмети. Але, як ми можемо судити, знаючи Valve, навряд хтось понесе хоч якусь відповідальність за це. Але і це ще не все. Одразу після падіння ринку мережею почали ширитися чисельні новини про те, що деякі з китайських інвесторів слеш хлопців, які займалися трейдами, не змогли змиритися з тим і вирішили, ну, того, паунс у вікно. Точно цю інформацію, звісно, ніхто поки підтвердити не може, тому сподіватимемося, що це лише чутки. Як і та новина, що один хлопець в Китаї за два тижні до цієї події взяв у батьків його дівчини п'ятдесят шість тисяч доларів, щоб інвестувати в скіни. Ну, хто ж так не робить. Після краху він сказав дівчині, що вивчив ринок і впевнений, що ціна повернеться і він зможе повернути кошти. А ще додав: повір мені. Ні, ну після такого тут гріх не повірити. Дівчина, до речі, навіть планувала відвідати з ним Ємчингду, що, правда, тепер не знає, що робити з квитками. Та й з хлопцем самим. Чи тим, що від нього лишилось. Але і це ще не всі новини зі світу Counter-Strike. Senzu після двох років themongolz покинув організацію та пішов в загальний інактив. Він подякував тімейтам та організації, сказавши, що це не було чимось раптовим чи імпульсивним, хоча до кінця так і не зрозуміло, чому це трапилось. Після анонсу Senzu видалив всі пости з Інстаграм, залишивши лише пост під сумний монгольський реп.
Бүх зүйлийг мартнүүдэн нүдэн тэнгэртүүлээч бүх ертөнцийг эй гэрэлтүүлэн гэрэлтүүлээч хүч байхад бид баян.
Щоправда, можливо, на нас чекає ще якась цікава новина, пов'язана із цим, адже вже за день з його аккаунту хтось грав в доту на Snapfire. Угу. Рано чи пізно всі приходять до неї. Тоня Притко офіційно доєдналася до innercircle. Поки точно невідомо, чим саме займатиметься Антоніна. В своєму коментарі вона лише повідомила, що буде розвивати команду, але не виключено, що рано чи пізно вона знову з'явиться в кадрі. Незабаром після цього innercircle випустили її перший офіційний анонс своєї організації та команди. І це дійсно виглядає цікаво та нестандартно, і прикольно, і якісно. Після минулотижневої новини про приєднання Електроніка до bc.game, склад, про який говорили всі, крім лінивих, провалився на першому ж своєму відборі на Tier два LAN. Вони програли бі ай джі з рахунком нуль два, тим самим гарантувавши свою відсутність на решті великих LAN-подіях, які залишилися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Натомість бі ай джі не втратили можливості підколоти s1mple і зробили провокаційний пост в X, де натякнули, що, можливо, все-таки краще грати в доту. В той же час редактор ейч ел ті ві розповів, що bc.game намагалися викупити гравців три ді Max і Heroic, щоб таким чином отримати додаткові очки в і ар ес. Вони хотіли будувати склад повністю навколо Сашка, але разом з тим жодна з пропозицій не задовільнила клуби, з яких контора казінаків хотіла викупити гравців. А тепер давайте перейдемо до доти. Якщо раніше ми вважали, що фрази про мам під час гри – це лише жарти, то зараз Південна Америка вирішила кардинально змінити нашу думку. На перуанській сцені розгорівся повноцінний скандал, про який дізналися не тільки дотери, але й велика частина населення країни, зокрема тих, хто любить дивитися всілякі ток-шоу. Stinger з'явився в ефірі телешоу разом з жінкою, що народила йому дитину. Всі щасливі, купа сімейних фото. Але є одне але. Під час шоу з'ясовується, що батьком дитини є не Stinger, а інший перуанський гравець pakasz. І як заявив Stinger, для нього ситуація ця стала шоковою, і він лише нещодавно про це дізнався. Так що будьте уважніші, коли наступного разу будете пригадувати чиюсь сім'ю в волчаті. Можливо, хтось з ваших тімейтів є частиною вашої. Ще минулого тижня ми згадували про повернення Нотейла до активного складу гравців O G. Так ось. O G все. Вчора організація випустила пост, в якому подякувала всім гравцям та заявила про розпуск колективу. З одного боку, звісно, сумно, що організація, яка двічі вигравала Інт та свого часу вважалася однією з найсильніших у світі, зараз перетворилася на це. Але з іншого, результати самі казали про себе, тому тримати склад просто щоб був нераціонально. Будемо сподіватися, що O G ще повернуться і знову стануть до конкуренції, а поки ж лишається лише спостерігати. Ну і трішки про інші події, які так чи інакше пов'язані з кіберспортом. Electronic Arts знатно обісрались, де-факто визнавши повну окупацію Запорізької та Херсонської областей України.
Компанія обмежила доступ до своїх ігор для жителів цих регіонів, що підтверджується офіційною заявою на сайті E A, де зазначено, що ці регіони підпадають під санкції наряду з Луганською та Донецькими областями, а також Росією, Білоруссю, Іраном, Сирією, Кубою та Північною Кореєю. І знову новини з Піднебесної. Китайці планують створити конкурента для Steam. Подейкують, що компанія ByteDance, яка володіє TikTok, готує власну платформу для розповсюдження ігор, яка називатиметься GameTop. І більше того, продукт не збирається бути фокусованим виключно на китайський ринок, але й буде розповсюджуватися по світові, що може створити гарну конкуренцію Steam та Epic Games. Очікується, що це буде повноцінна платформа, яка буде не тільки давати можливість купувати ігри, але й комунікувати, обмінюватися досягненнями, а також створювати власний контент за допомогою штучного інтелекту і ще багато іншого. Але поки це лише чутки, і навіть жодних напівофіційних анонсів не було. А пам'ятаєте, були новини про те, що будуть Олімпійські ігри з кіберспорту? Та ще й проводитимуться в Саудівській Аравії. І все буде так гарно, дорого, багато. Так ось. Їх не буде. Міжнародний олімпійський комітет та Саудівська Аравія за взаємною згодою розірвали угоду, яка була розрахована на дванадцять років. Більше жодних новин на цей рахунок немає і не зрозуміло, чому так трапилося. Але не сказати, що ми з вами щось багато від того втрачаємо. Звісно, популяризація кіберспорту – це важливо, але не задалось з олімпійським спортом. Ну нічого страшного. У нас є Ріяд. Там грошей більше. Ну і останнє, але далеко не за важливістю, Катерина Руденко, відома як Драмакет, яка раніше працювала арт-директоркою та дизайнеркою одягу в Наві, стала військовослужбовицею Збройних сил України. Більшість новин про це озвучувались так, що колишня Сімпла. Але, на мою думку, це взагалі недостойно, особливо зважаючи на те, скільки допомагає Катерина, яка перед цим активно стрімила, збираючи донати на підтримку Збройних сил, а тепер і сама стала їх частиною. А s1mple, он з Електроніком грає, але, ну, точно донатить. І тіммейтів змушує. Особливо Електроніка. Пишіть свої думки щодо того, що почули, як ви думаєте, яким чином будуть розвиватися події, або, можливо, те, про що я забув вам сказати. Не забувайте натиснути на лайк, підписку та дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. А, ну і ще підписуйтесь на Телеграм, я там теж інколи щось пишу цікаве, інколи не дуже. Але ви підписуйтесь, ну, гарантовано рано чи пізно щось цікаве буде. А то я щось останнє відео взагалі забув вам про нього розказувати, тож ви знаєте, де шукати. А загалом, люблю, обіймаю, цьом, па-па. Стоп. Бем-бем-бем.